Євангеліє від Матфея. Перша глава. Книга родоводу Іісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам родив Ісаака, Ісаак родив Якова, Яків родив Іуду та братів його. Іуда родив Фареса і Зару від Фамари, Фарес родив Єсрома, Єсром родив Арама, Арам родив Амінадава, Амінадав родив Наасона, Наасон родив Салмона, Салмон родив Вооза від Рахави, Вооз родив Овіда від Руфи, Овід родив Ієсея, Ієсей родив Давида царя, Давид цар родив Соломона від Урієвої, Соломон родив Ровоама, Ровоам родив Авію, Авія родив Асу, Аса родив Іосафата, Іосафат родив Іорама, Іорам родив Озію, Озія родив Іоафама, Іоафам родив Ахаза, Ахаз родив Єзекію, Єзекія родив Манасію, Манасія родив Амона, Амон родив Іосію, Іосія родив Іоакима, Іоаким родив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського.
По переселенні Вавилонському Ієхонія родив Салафіїла, Салафіїл родив Зоровавеля, Зоровавель родив Авіуда, Авіуд родив Єліакіма, Єліакім родив Азора, Азор родив Садока, Садок родив Ахіма, Ахім родив Єліуда, Єліуд родив Єлеазара, Єлеазар родив Матфана, Матфан родив Якова, Яків родив Йосифа, мужа Марії, від якої народився Ісус, ім'я якому Христос. Отже, всіх родів від Авраама до Давида 14 родів, і від Давида до переселення Вавилонського 14 родів, і від переселення Вавилонського до Христа 14 родів. Різдво Іісуса Христа було так: по зарученні матері Його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же, муж її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. Але коли він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому у сні і сказав: «Йосифе, сину Давидів,
Не бійся прийняти Марію, жону твою, бо народжене в ній є від Духа Святого. Народить же сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх.
А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «Ось діва в утробі прийме і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл», що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її. І ось вона народила сина свого первенця, і він назвав його іменем Ісус.